Запустимо програму «Користувач А Ц С К органів юстиції України». Якщо у вас не встановлена дана програма, перейдіть у розділ «Програмне забезпечення» на сайті А Ц С К органів юстиції України, завантажте інсталяційний пакет та встановіть програму. Для генерації особистого ключа необхідно обрати підпункт «Згенерувати ключі» в пункті меню «Особистий ключ». У вікні генерації ключів необхідно встановити параметр «Використовувати окремий ключ для протоколу розподілу». При цьому буде згенеровано дві ключові пари, одна з яких буде використовуватись для підписання даних, а друга для шифрування даних. Для продовження генерації ключа необхідно натиснути кнопку «Далі». Після появи вікна запису особистого ключа необхідно обрати з'ємний носій або інший носій ключових даних, який є у розпорядженні користувача, на який буде записано особистий ключ, ввести пароль захисту до нього та натиснути кнопку «Записати». Обидва особистих ключа для підпису та шифрування будуть записані у вигляді одного файлу особистого ключа кей шість крапка дат. Після запису особистого ключа на з'ємний носій буде виведено вміст запиту на формування сертифіката з відкритим ключем Е Ц П та запиту на формування сертифіката з відкритим ключем протоколу розподілу. Для продовження генерації натискаємо кнопку ОК. Для передачі запитів на формування посилених сертифікатів до А Ц С К необхідно зберегти їх у файл. Для цього встановити параметр «Зберегти у файл» та натиснути кнопку «Далі». Запити повинні бути записані на носій інформації чи на жорсткий диск. Для цього необхідно натиснути кнопку «Змінити» та вказати необхідний носій інформації та ім'я запитів на формування сертифікатів у файл. Зверніть увагу! Для коректної ідентифікації запитів з відкритим ключем Е Ц П та протоколом розподілу ключів файл запиту на формування сертифіката повинен обов'язково зберігатись з ім'ям у такому форматі: Е У, дефіс, унікальне ім'я файлу запиту, яке повинно залишатися без змін, дефіс, ваше прізвище, крапка, пі десять. Для цього після унікального імені файлу потрібно поставити дефіс та вписати ваше прізвище, залишивши пі десять. Після цього натиснути кнопку «Далі». Для завершення генерації необхідно натиснути кнопку «Завершити». Після цього запити разом з комплектом реєстраційних документів можуть бути передані до пункту реєстрації користувачів А Ц С К для формування посилених сертифікатів.